Лютий місяць дуже лютий. Запитає, в чому взутий? Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Але сонечко сміється, до землі тихенько проб'ється на частинку, на хвилинку, але погріє уже спинку. Третій місяць зими зоветься лютий, а лютує він тому, що на світі довго бути не доводиться йому. Малята, сьогодні ми поговоримо з вами про третій останній зимовий місяць. Називається він лютий. Сьогодні ми з вами поговоримо про третій зимовий місяць – лютий. Це місяць, який буває дуже холодним, і ми часто можемо побачити сніг, мороз і лід. Лютий – це той місяць, коли зима ще тримається, але вже відчувається, що весна наближається. Як ви думаєте, чому цей місяць називається лютий? А мабуть, тому, що зима в лютому може бути дуже сильною, холодною, навіть кажуть лютою. Тому й кажуть, що зима в лютому лютує, тобто буває дуже суворою. У лютому з'являються перші ознаки того, що зима скоро закінчиться. Дні стають трішки довшими, хоча ще дуже холодно. На небі може бути багато снігу або навіть з'являються сильні морози. Іноді ми бачимо, як сніг блищить, а дерева покриті інеєм. Це дуже красиво. У цей час ми можемо помітити, як сонце починає світити яскравіше, і сніг потрошку тане. Це означає, що весна, малята, не за горами. Природа змінюється, навіть якщо ми поки ще не бачимо зелених рослинок. Звірі і пташки теж помічають, як змінюється погода, і вони починають готуватися до весняних змін. Так що лютий – це такий особливий місяць, коли зима все ще дуже сильна, але вже є ознаки того, що скоро прийде весна. Спостерігайте за природою і дивіться, як все навколо змінюється.
Одного разу у лісі, коли зима була вже майже на межі, а весна все ще ховала свої квіти під снігом, вирішила зима і весна зустрітися і поговорити. Вони давно не бачилися, адже їхні шляхи розходяться на цілу зиму. Та ось і настав той час, коли на небі почало світити сонечко, і перші краплинки снігу почали танути. Зима була дуже холодною, з білими кучугурами снігу, морозними вітрами. Вона подивилася на весну і сказала: «Привіт, весно! Ти знову хочеш прийти і змінити все? Я ж люблю холод, сніг. Дивись, скільки краси в моїх білих лугах і засніжених деревах». Весна, ніжно посміхаючись, відповіла: «Я люблю твої сніги, зимо, і твої красиві холодні дні, але вже настав час для мене. Я принесу теплі вітри, сонечко і перші квіточки. Подивись, скільки в мене тепла для лісу, тваринок, пташок». Зима трішки замислилася і тихо відповіла: «Може, ти маєш рацію, весно, але я боюся, що все стане таким мокрим, болотяним. Ти впевнена, що все буде добре?» Весна м'яко посміхнулася і сказала: «Не бійся, зимо, я не заберу твою красу. Ти ще будеш поблискувати, коли сніжок стане першим на весняних струмочках і коли я принесу пташок назад у ліс. А ти можеш відпочити, бо я знаю, ти вже втомилася від холодних днів». Зима замислилась, а потім мовила: «Мабуть, я справді готова відпочивати. Ти принесеш так багато тепла, що все буде квітнути і радіти. А я, коли повернуся, буду ще красивіша». І тоді зима поступово почала танути, і весна принесла із собою тепле сонечко, квіти, перші зелені листочки на деревах. Ліс прокинувся від зимової сплячки, і всі тварини та пташки відчули весняну радість. З того часу зима та весна часто зустрічаються, але вони знають, кожна з них має свій певний час, і вони поважають один одного, бо без однієї не було б і другої. І так змінюються пори року, і ми радіємо кожній з них.